Бiблiотека номер сорок два долучилася до Національного тижня читання нонфікшн-літератури, ініційованого Українським інститутом книги. Цьогоріч він проходить з другого по восьме вересня за тематикою «З історії незакінченої війни».
Все буде Україна!
Заходи тижня зосереджені на нових виданнях історичної літератури, що попри війну з'являються в українських книгарнях та бібліотеках. До уваги відвідувачів бібліотеки номер сорок два пропонується добірка найновіших книг, об'єднаних тематикою Національного тижня читання. Вивчати, знати, поважати свою історію, розуміти, хто ми є, та утримувати ментальну рівновагу – сьогодні щирий обов'язок кожного українця. Нація, котра читає попри велику війну, непереможна.